Щітки господарські від бренду Parkside. Е, В лоті буде представлено дев'ятнадцять класних щіток. Е, Ціна кожної буде сто дев'яносто дев'ять гривень, ціна лоту три тисячі сімсот вісімдесят одна гривня, ціна кожної е, е, в лоті їх буде дев'ятнадцять. Будуть держаки з такого дерева, дерев'яні. Сюди накручується щітка. Все виготовлено по європейським стандартам. Щітка з- е, дуже міцна, цупка, вона підходить як прибирання у приміщенні, так і для прибирання на вулиці. В лоті буде таких дев'ятнадцять, е, будуть трошки менші зелені і е, будуть е, трошки іншого розміру, ось такі більші червоні. І щітки йдуть е, з таким запасним тримачем. Е, В лоті дев'ятнадцять, ціна лоту три тисячі сімсот вісімдесят одна гривня. І для замовлення таких гарних щіток звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.